Здорово, народ. Якщо після всіх тих прев'юшок ти думаєш, що нарешті я обзавівся нормальною материнською платою, то ти помиляєшся. Материнка, яка сьогодні перед нами, абсолютно неробоча. Материнська плата, в принципі, нічого нового. Крім того, що нова материнка, скажімо так, поповнила склад з неробочими платами. Ну, про все по порядку. Така от моделька материнської плати. Intel G31 чіпсет, 1333 шина. Підтримує вона максимально Core 2 Quad 965, 3 ГГц і 12 МБ L2 кеша. DDR 2 800, 800, коротше, і максимально 8 ГБ. Точніше 4 ГБ, а максимально, я думаю, можна засунути сюди 8. Материнка 10-го року приблизно. От, попала вона мені вже в такому стані. Я її купив, ніхто мені там, скажімо так, не дав там і так далі. Обійшлося щось, по-моєму, долар 20. Долар 20 центів. Так, і глянемо сьогодні на ту материнську плату, що вона собою представляє. І також, які тут, в принципі, на ній радіодетальки є. І почнемо з того, що от приїхала вона, сказано було замотати в щось м'яке там і так далі. Приїхала вона просто, скажімо так, в коробці без нічого. Перший раз мені вже той недопродавець присилає товар в такому. Тобто до того я замовляв, в нього вже замовляв оперативку, прийшла просто скинута в кучу. В общем, не суть. Такий от кулер. Можна вже бачити, вже в 10-му році Ось такої товщини кулери, в принципі. Ну, я думаю, кулер тут може був від якогось Intel Dual Core. Тут навіть не двох'ядерника нормального. Так, і тут видно не буде, я вже прочитаю. Тут у нас проц, я сам не бачу. Так, тут у нас проц Core 2 Duo 3.0 ГГц, 6 МБ і 1333 шина. Ну, нічого, в принципі, такого. Та й такі проци, в принципі, десь по долару і, ну, просто їх повно на торгових площадках. От. От тут, скажімо так, проблемка відломалося от кріплення. Тобто, коли я її брав, на фото вона була з закріпленим кулером. От вона була закріпленим кулером. А коли приїхала, то есть вона вже там її кидали, швиряли, розгружали на бетон. Ну, все як любить пошта. От. Коротше, відломалося кріплення від удару. І кулер просто отак от під час перегрузок, ну і взагалі під час руху, отак от просто булавою бив по материнській платі. Ну, що тут скажеш, скажімо так. Просто три рази я в нього купував, і три рази він мені то проци прислав з гнутими. Просто скинув в кучу проци з ножками. Ладно би такі проци, от 775. І то було сказано просто запакувати. Якщо б він не хотів пакувати, я б просто відмовився. Ну, так, для чого я то перевернув? Перевернув я для того, щоб показати, от ззаді тут припаяні такі малі безкорпусні КМ-ки, що я не дуже одобряю, тому що от бачимо тут прикріплений радіатор південного моста, північного моста. От. Північного там закріплений, тут от південного. І, допустимо, ти хочеш зняти, там, нанести термопасту, ти починаєш от тут знімати чи вставляти, і тут от і мінус запчастина. Все, считай, материнка не робоча. До побачення. Тобто, або навіть в руки ти береш отак от взяв і стільки раз ті от КМки сколювалися, просто їх пару штучок припаяти назад, ну, крім того, щоб от навмисно їх сколоти, я не бачу більше резону їх там реалізовувати таким способом.
Так, ну що, глянемо тепер по радіодеталям, що тут, в принципі, з нього. А з неї, як завжди, як і з попередніх материнок, особо брати нічого. Так, фокусуватися буде, напевно, завтра, воно вже нафіг надо сьогодні. От. Ну, тут от еле така слабенька, слабенька, жовтувата, просвічується навіть білим, навіть позолотою назвати не можна. Ну, вже як почали, то почали. Ну, от дивимося на такі штирки, от вони мають таку еле жовту. Тут така ледве жовта. Тут в штекері також така же. То дивимося тут, як по класиці, от роз'єми PCI всередині, тут вони білі всі, і ті білі. Так, тут є жовті в слоті PCI. І буде видно, не буде видно. В SATA портах є жовті виводи, контакти. Так, ну, якщо по штрикам, от в ланках також є. Особо видно не буде, але в тих от двох USB-шках також є, а оті дві просто білі всередині. Також на 2010 рік, от дивно, от, ставили такі LPT і COM-порт, які вже просто себе віджили. Я розумію професійні порти, але професійні то, в принципі, на 2000 хоча б 5, 6 рік, максимум там 7 ставити на 2010 просто. Ну, тоді так собачили, щоб, ну, мов, скажімо так, наповнення якесь було, нафіга ставити там додаткові USB-шки людям. Там чи поставити нормальний звук, а не от тих три убогих. От тут, в принципі, звук восьмиканальний HD Audio, ну то таке HD Audio. Є, правда, така сама модель, похожа P5 KPL з приставкою AM, тобто AMSE2, фу, просто SE, P5 KPL AM SE. Вона має замість отих портів, вона має вихід відео, тобто свою власну вбудовану відеокарту, коротше говоря. Так, далі. Мікросхема BIOS вже в такому так реалізована просто от.
Ось такі маленькі мікросхемки, які відповідають тут за звук, Realtekовська, точніше ALC звукова. Можна бачити товщина ручки шарикової, от, і мікросхеми, які за розміром, по масштабу. Така от Realtekовська, це вже за мережеву карту. Тут посріблення, в принципі, таке, чесно говоря. Дуже і дуже там його просто мало. То, в принципі, не срібло, а посріблення. Так, посріблення також от в такому кварці. Ну, раз вже пішли по мікросхемам, то от з двома виводами з двох сторін також. Якщо розбирати, то можна забрати. От мікросхема з виводом з чотирьох сторін. Твердотільники, кому там треба. От. Можна замітити в ланцюгу живлення. І як в попередній материнці, в мене на М2 плюс сокеті, тобто, яка підтримує атлони, феноми, пів на пів. Половина твердотільники, половина кондюки електролітичні. Що цікаво, що ні тут, ні там вони не вздуті. Ну, в принципі, вже за 15 років може підсівші. Не може, а точно підсівші, але невідомо наскільки. Так, ну і так, глянемо зараз на сокет. В сокеті єлі-єлі там така. Тобто його навіть не варто від слова зовсім материнську плату навіть рухати. Тому що ти так награєшся, щоб їх виковирювати, наприклад, якщо розбирати неробочу материнську плату на запчастини, що будеш проклинати все на світі. Поки тут достанеш, потратиш уйму часу, сил, енергії і так далі. Радий не будеш. Так, тут такі грубі безкорпусні КМ конденсатори. От. І також по материнських платах. На всій материнській платі теж вони тут періодично присутні, але вже замінені такими чорними пів на пів, трохи таких дрібних, трохи чорних. І особливо так не густо де-не-де. Теж їх так сумнівна робота, їх просто ковиряти.
Тобто наковиряєш ти там, ну, максимум там грам, а потратиш півдня, скажімо так. От. Ну і тут також штирки треба дивитися на предмет. Ні, ну тут видно, в принципі, на предмет, тут вони почти білі, еле просвічуються. Словом, така материнська плата. Показую, що є, нічого нового не прибавилося. Ніяких материнських плат поки що там в мене була, от я її вирішив показати. І знов таки, тут я саме головне вроді не сказав, але і нічого ми би не втратили, якщо б я забув про них сказати. Два мости, північний, південний, і обидва пусті мости, нічого в них нема. Просто, скажімо так, графітовий кристал там і все. Ніяких з жовтим язичком, нічого такого. Так, в принципі, також з материнської плати можна брати там, якщо вона вже конкретно не робоча, от така от я би її все-таки радив сфоткати з різних ракурсів. Так от, так от при денному освітленні, краще там на підвіконнику, там, якщо є, вмієш провіряти, то провірити. Вона тільки прибавить в ціні робоча материнська плата. Можна. Деякі магазини продають, от прям зараз дивився, за 1000, по-моєму, навіть 300 гривень таку материнську плату. Робочу. Я думаю, спокійно можна за 350-400. Тому що, ну, магазини то одне, вони можуть там виставляти кучу товару, і знов таки вони перебивають. До них, типу, якоби довіра більша, ніж до торгових площадок, <laughs> ну, від певних персонажів. Ну, в частності, тих, хто дуже не шарить, а магазин якоби тобі шляпу не всуне, ну, то таке звичайно. Кожна материнська плата, навіть якщо вона робоча, вона завтра вже може бути неробочою. Ну, вони там якоби дають якусь там недогарантію, там місяць чи щось таке, ну, чисто, ну, очі замилити. Понятно, що більшість якихось поломок вони спишуть там, та ти просто її спалив сам, та ти там то, ти там все, коротше, ну, одним словом. Ніхто тобі там нічого вертати не буде, там ремонтувати не буде, максимум. Максимум там що-то Якщо якась проблема незначна, вони просто скажуть, що там присилай, будемо дивитися, опять ти то все будеш за свої гроші присилати. А на торгових площадках я бачу багато материнських плат, такі от робочі. Навіть з кулером, там, з процом, з кулером, з оперою, навіть там якісь там по гігу там, чи по скільки там, ну тим не менш. Там все, батарейка вставлена, ну, готовий комплект, підключаєш тільки блок живлення, і все, і харди, і маєш комп. За 200 гривень така материнська похожа плата. От і думай головою, відновлювати їх чи ні. Тому що якщо щось навіть міняти якісь кондюки, то виливається теж втрату часу, зусиль ще, і плюс потім грайся, продавай, коли там повно материнок по 200 гривень торчить. І таке, одним словом.